А своє це ми, своє це дім мій в Україні, син мій, в Україні кольори мої, України кольори, сині жовті, тризуб, мій гімн, плече, яке підтримає мати, яка чекає Дніпро, який об'єднує гордість, коли Україні вдається. Земля, яка не покинута, майбутнє, яке вирішується саме на цій землі і наше море. Ідеальна прозора вода біля берега на змінному площі у містах, які говорять з нами нашою українською історією. Патріоти, які стали українською історією, обов'язок, щоб ті, хто загинув у битві, залишились не лише у пам'яті всіх нас, у пам'яті побратимів. Безтурботні діти, які грають на вулицях, козацькі церкви.